То все ж таки Ф'юрі чи Усик? Ленокс Льюіс назвав фаворита бою за абсолюта, але при цьому похвалив андердога. Неоднозначна відповідь. Циган іще не вийшов на українця, а вже націлений на Джошуа, рожеві мрії чемпіона дабл ю бі сі. Та наступний бій Канело, про який оголосили офіційно. Попередній аналіз сутички за абсолютне чемпіонство. Збірна України остаточно завершила свій виступ в Італії. Останньою нашою надією на здобуття ліцензії була Анастасія Черноколенко, вага шістдесят шість кілограмів. І це був поєдинок саме за ліцензію. Наша спортсменка непогано провела бій, але опонентка з Тайваню була хитрішою і виборола перемогу. Для неї Париж стане вже третьою олімпіадою. Загалом же за весь турнір українська команда не здобула жодної ліцензії. Такий наш підсумок турніру. Цього тижня дивимося поєдинки хевівейту. В Британії в різних кардах виступлять колишні претенденти на чемпіонство Джозеф Джойс та Діліан Вайт. Не знаю, чи скучили ви за викрадачем тіл, як скучив за ним я, але його виправдали у вживанні допінгу. Як повідомив експерт, що вів його справу, боксер став жертвою зараженої добавки, яка не розкривала забруднюючу речовину серед своїх інгредієнтів. І він не ковтав її навмисне. Окей, віримо на слово. Діліан проведе поєдинок повернення в Ірландії проти Крістіана Хаммера. Це боксер, який за кар'єру встиг влетіти половині топів і довкола топів. Але все ж яке сім'я має. Словом, нормальний варіант, аби пройти оббивку після довгого простою. Мені бракує таких боксерів на суддівських івентах, як Вайт. Міцний кабанчик, бої якого завжди веселі. Або сам вразить своїм ударом катапультою, або влетить ефектно. Третього практично й не дано. Джаггернаут же повертається після важких поразок Жангу. Він битиметься в карді від Квінсбері під назвою «Дивовижна сімка». Правда, дивлюся на ці пари і дивовижно хочу поцікавитися. А хто ці люди?
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому.
У Джойса буде десятираундовий бій проти Кеша Алі, і, наскільки я розумію, це навіть не головна подія. А ще недавно цей хлопака кидав претензію Усику. Чи є якісь перспективи у Вайта чи Джойса надалі? Я думаю, ні. До топів їм як до неба рачки. Довкола топи теж уже визначилися. Це Паркер, Хергович, Дюбуа, Жанг, Вайлдер, Санчес, врешті Кабаєл. Але Джойс і Вайт могли би підійти андеркарду якогось нового аравійського івенту, але вже без серйозних претензій. Там і так черга довга. Суперника для Канело нарешті знайшли. Офіційно, четвертого травня мексиканець буде змагатися з небитим співвітчизником Хайме Мунгією. На кону чотири пояси суперсередньої ваги, а сутичка відбудеться на T-Mobile арені у Вегасі. Як на мене, це не найскладніший, але і не найпростіший противник для Сауля. Більш жорстким варіантом був би Бенавідес, легшим – Джермал Чарло. Хайме у двадцять сім років провів аж сорок три поєдинки, але досвідом він однаково поступається противнику. Я не знаю, який план на бій побудує команда претендента, але все те, що ми бачили раніше, ну навряд спрацює. Мунгія доволі агресивний, жорсткий боксер, любить задавати темп, входити затяжними серіями і працювати першим номером, а ще не завжди встигає виходити після атаки. Це ідеальний набір характеристик щоб влетіти рудому. Топовий Сауль – це боксер, який свідомо віддає старт опоненту, дає тому видохнутися, вимахатися, дистанційно зблизитися. А раунду з п'ятого Альварес перестає дрімати і починає вмикатися в роботу по-справжньому. Без зайвих ризиків, без задовгих комбінацій зі своїми улюбленими боковими по тулубу. Крім того, Хайме має куди гірший захист, ніж в опонента. Наш Сергій Дерев'янченко вже у ветеранському віці ледь не перекусив суперника з номінально більшого дивізіону, тому що Мунгія був читаємим, але був краще готовим функціонально, ніж українець. Тому я думаю, що Хайме здатний видати хорошу, конкурентну першу половину бою, але далі Канело має на класі взяти своє. Скоріше за очками. Так виглядає логічно. Єдина перешкода для фаворита, яку я бачу, виключно ментальна. Альварес психологічно стійкий боксер, це сто відсотків. Однак якогось виклику в цьому протистоянні для нього немає. Просто черговий захист, яких уже було десятки. А навпроти буде голодний, зубастий, молодший Хайме. Шанс в нього є. Але треба, щоб багато факторів зійшлися докупи. Тайсон Ф'юрі чи Олександр Усик? Хто фаворит зустрічі? Це питання поставили останньому абсолюту хевівейту Леноксу Льюїсу.
There you go. Uh, this weekend, man, uh, Ngannou and, oh, what's up, Usyk? Look at that.
Легенда у Твіттері. Важко сказати. Я б віддав перевагу Ф'юрі, але думаю, що навіть зараз Усик недооцінений боксер. Тож буде цікаво подивитися, як Ф'юрі впорається з цим.
Ого. Ого.
Я все більше дивуюся, коли видатні люди називають цигана фаворитом, хоча він перед тим ледь не відлетів від Нганну, а зараз, можливо, взагалі шукатиме шляхи уникнути протистояння. Повні штани фаворита. Ага. Однак і для букмекерів британець залишається більш вірогідним переможцем пари. До прикладу, партнер нашого каналу, компанія Favbet, дає коефіцієнт один дев'яносто три на українця і один дев'яносто два на чемпіона дабл ю бі сі. Тому якщо і ставити, то зараз, допоки коефіцієнт на Сашка ще не впав. Робіть прогнози на цей та інші топові протистояння на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Але не забувайте, що це розвага, а не заробіток. А Тайсон іще не вийшов на Усика, але вже розказав, що збирається робити після якоїсь перемоги над кроликом. Бокс – це дуже складна гра, вона весь час змінюється. Стилі визначають бої, і стиль Джошуа створений для мене. Коли я закінчу з кроликом, то піду за Ейджеєм. Це боротьба Британії. Сподіваюся, ми проведемо один бій у Саудівській Аравії та один бій на Уемблі. Після цього настане час провести час із дружиною та родиною. Так, циган дуже багато говорить. Так, він був на дупі проти Нганну, якого Ей Джей проковтнув і не помітив. Але він усе ще залишається дуже небезпечним боксером, для багатьох просто невловимим. Тому не забувайте, що це лише ширма, за якою приховується справжній майстер своєї справи, який ще й чудово монетизує весь свій сценічний образ. Тому я би до цигана ставився як до хорошого актора. Може відіграти будь-яку роль, але що в нього насправді на думці, Та хто його знає? Що не так із Джорджем Камбососом та який російський слід є в його команді? Про це ми детально розказали у попередньому ролику, тому ходіть дивитися, це варто знати. Тайк Майсон, новини боксу. Макс Діденко. Почуємося!